Вже влітку усі мешканці багатоповерхівок мають створити ОСББ. Якщо мешканцям новобудов більш-менш все зрозуміло, то у тих жителів, вік будинків яких налічує не один десяток років, виникає питання, чи буде проводитись капітальний ремонт у будинку, чи всі ці накопичені роками проблеми ляжуть на співвласників будинку. З цим питанням ми звернулись до заступника міського голови Валерія Гнатюка.
Відповідно до діючого законодавства, яке вступило в силу з 1 липня, зараз співвласники багатоквартирних будинків, а це фактично всі будинки без виключення в Білій Церкві, крім гуртожитків, які знаходяться, є відомчим житлом, мають можливість піти трьома шляхами. Перший шлях – це провести загальні збори і створити ОСББ, стати юридичною особою і відповідно управляти своїм будинком на свій розсуд. Або самостійно його обслуговувати, або наняти якусь компанію, яка буде обслуговувати. Це перший варіант створення ОСББ. Другий варіант. Проводяться загальні збори без створення ОСББ, і громадяни, співвласники будинку приймають рішення про визначення організації, яка буде обслуговувати цей будинок. Це може бути суб'єкт підприємницької діяльності, це може бути житлово-експлуатаційна організація, в якій вони обслуговують, це може бути будь-що. Тобто те, що вони, тому що вони є власниками будинку. І третій варіант – нічого не робити. Якщо нічого не робити, то тоді, відповідно, закон зобов'язує виконавчий комітет до 1 липня 2016 року провести конкурс і на конкурсних засадах визначити управителя будинку. От три варіанти зараз у кожного будинку є, в яких ще не створено ОСББ або не проведені загальні збори. Відповідно до закону про приватизацію 91 чи 93 року, перший капітальний ремонт після того, як там з'явилася хоч одна приватизована квартира, має зробити попередній власник. Тому питання потрібно розбиратися, з якого статусу в який статус перейшов ваш будинок, у кого він був. Для прикладу скажу. Попереднім власником будинків, які знаходяться на масиві Леваневського, був хто?
Шини.
Акціонерне, так, Білоцерківшина. І воно передало ці будинки в 99-му році. Так от закон чітко каже, що перший капітальний ремонт має робити попередній власник. Якщо у вас будинок знаходився в державній власності, значить попередній власник – це держава, не місцевий бюджет, не міський, а державний бюджет повинен виділити кошти і провести цей перший капітальний ремонт. Якщо він знаходився в комунальній власності, а таких будинків, як, ну, я вам скажу відверто, До моменту приватизації було можна на пальцях перелічити. То виділяються кошти з міського бюджету. Що дуже часто звучать питання, ну от ми платили, ми постійно платили, а мали б робитися. Давайте далеко ходити не будемо. Давайте повернемося в 2005 рік, коли тариф складав 32 копійки з квадратного метру, і цих грошей вистачало виключно на виплату заробітної плати. За ті кошти, які ми з вами платимо як квартплату, так, ну, умовно називаємо, а насправді це називається кошти на утримання будинку та прибудинкових територій, вони витрачаються а. На утримання і б. На проведення поточного ремонту. Що таке є поточний ремонт? Поточний ремонт, наприклад, беремо покрівлю. Це за ті кошти, які збираються з будинку, житлово-експлуатаційна організація чи обслуговуюча організація, давайте будемо уходити від слова ЖЕК, тому що в нас працюють вже і приватні організації, є приватні житлово-експлуатаційні організації, ОСББ і так далі. Обслуговуюча організація, поточний ремонт – це до 10%. До 10%. Ще все, що вище, це є капітальний ремонт і це робиться за окремі гроші. Для ОСББ і житлово-будівельних кооперативів це люди окремі внески складають собі там, як назвемо так, на чорний день. І коли сталася проблема, вони їх витратили. Або цього не роблять і тоді бігом бігають по квартирам і збирають гроші, давайте, в нас ліфт зупинився. Різниці між приватним будинком, будинком, який створено ОСББ, чи житлово-будівельним кооперативом, чи тим будинкам, які стоять на балансі житлово-експлуатаційних організацій, в зв'язку з тим, що 99% у нас житлового фонду приватизовано, немає. І тому позиція міської ради, яку підтримує міський голова, його позиція особиста про те, що весь житловий фонд має бути в рівних умовах. Незалежно від того, де ви проживаєте зараз, в ОСББ чи в житлово-будівельному кооперативі, який побудували за власні кошти, а той, хто приватизував квартиру і не вкладав власних коштів, теж питання, да?
Так.
От поясніть мені, в чому різниця між тими, хто живе в житлово-будівельному кооперативі, і тих, хто приватизував квартиру? В чому? Тільки в тому, що ті побудували за власні кошти, а тут держава дала. І відповідальність, відповідно, і допомога має бути всім однакова.